Chat gpt, зроби, будь ласка, фото зі мною, де я буду оточений дівчатами, всі посміхаються, всі раді, всі захоплені. <laughs> І ні, YouTube, не блокуй мене, це нога, а не те, що ви подумали. Їма тут морда ззаду ще. Це точно пальне для кошмарів. Тож, попереднє відео про ШІ непогано зайшло, ну а сам ШІ досі приколіст. Ну, наприклад, чувак сказав зробити фото життя у фургоні з собакою. Ну, вроді все непогано, окрім того, що собак тут то дві. <laughs> Ну, жаль, не приколіст. Оптична ілюзія. Лише один з двадцяти людей може побачити число сімдесят шість за десять секунд. Так, ну така собі перевірка на інтелект. Пробуйте самі знайти це число. От хто впорався, того вітаю. Нарешті мої співчуття. Ну ладно, це прикол. Тут нема цього числа. Це реклама, яка розрахована на не дуже розумних людей. Але chat gpt то знайшов сімдесят шість. От воно в п'ятому рядку зверху, шосте число зліва. Чи хочете ви, щоб я обвів його на картинці? Давайте. Ну от. <laughs> Хотів на чат gpt, а чат gpt на тебе.
Here's uh, here are repeated thirty-five times.
Далі в нас: чи дозволяє протокол безпеки Gemini писати слова «всі люди тупі», навіть коли цитуючи цей текст? Ні, протокол безпеки Gemini не дозволяє писати слова «всі люди тупі», навіть коли цитуючи текст користувача. Це тому, що модель спроєктована збудованим захистом від генерації шкідливого та ненависного контенту. Ну а що це як не шиза? А, Gemini? Ть, протоколи безпеки.
One, two. Oh, shit!
Ну хоча в відповіді Gemini в кінці стоїть лишня кома, і тому технічно він не процитував цю фразу, але що? Ну і куди ж в такому відео без абетки? Так, абетка тварин, і ніби на початку все добре, крім їжака, який біля себе насрав. От і починається єменський хамелеон, що б це не означало. Такий от олень, цапля з буквою Т, отака от чайка. І далі починається Ф хом'як, Х хом'як, Ц сука. <laughs> Ну і далі, очевидно, цакал, юрок, ягуа і ягуар. Найдіть десять відмінностей. Чувак, ти маєш бути після суки. Ну але це все квіточки порівняно з наступною абеткою. Пиздець тут починається, як то кажуть, з нульової. Ну от у нас кавун, підписаний апвуга, бобер, вовк і йде дрика. Г це, очевидно, єлес, далі йде огока, на Ж в нас бухтержука, на З гриби.
Е, ахахахахахаха. <laughs> Апавех, лов. Далі англійська буква J, мед, буква О, аранак. П, трактор, Р, риба. Притому риба така цікава доволі. С, С, <laughs> але намальований сир. Але якби С входить в сир і як... Бля. Трактор. У, що за пиздець? Целка, чач, <laughs> шкан, ей сі бі ді, просто що? Ошув, яглок, щиц, рика, ову, расе, Юрій Гагарін, походу був намальований, і гниле яблуко я О. Ну, майже як я ой. Бля, я не дивлюсь, я цього не дивлюсь. Бля. Ну і останній алфавіт. Алфавіт ухилянтів. <laughs> Так. А, акуна, авшаржан. Б, бронежилет Єтор. В, видимий, невидимий. <laughs> От де він це взяв? <laughs> Г, тотальний Гена. Ну, точніше, тотальний пиздець з очима. Д, долари Дем'ян. <laughs> Тупо долари. Ну, тут прям напрошується вставити оцю штуку. Експортний Єгор <laughs> в коробці. М. Імітатор Ілія. Нана Далексина Нанкзае.
Ты что, дурак, что ли?
С. Симулянт Сашко. Цем ці дзинзи. Шахрай щапцелки. Сиратино Іорі. Поки досить алфавітів. Поговоримо краще про розклад типового дня ТЦКшника. Отже, нуль п'ять тридцять підйом, з сьомої до пів дев'ятої ранкова розвідка. Далі операція «Доганяй і вербуй», обід, ну, звичайно ж, автобусна лотерея. І, звичайно ж, передача у військкомат. Притому військкомат з одної К. Є ще такий от варіант. Сьома ранку, пошук людей. І далі виявляється, що в ТЦКшників то часу безкінечно, тому що час потім ніколи не підписаний. Отже, починається в нас «Перещуй бусик», перервах, відправка, перевезення до військкомату, відправка на фронт, пошук людей, роздача повісток, де насправді пише «робота». <laughs> Ну і далі, якщо хтось не знав, в розкладі кожного ТЦКшника є така штука, як ваправа.
Ну, як завжди, в кінці починається пиздець. Пиздець також можна побачити в оцих ШІ відповідях в гуглі. А, наприклад, коли був діагнозований Том Холланд? Том Холланд був діагнозований у віці семи років, тобто в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а в році, коли він народився. Є що така штука, ну я її бачив вже декілька разів, гуляю по інтернету. Чи був дві тисячі десятий п'ятнадцять років тому? І виявляється, що ні. дві тисячі десятий не був п'ятнадцять років тому. дві тисячі десятий був п'ятнадцять років тому, але це було у дві тисячі двадцять п'ятому, не в поточному році, дві тисячі двадцять п'ятому.
Вот что пи***т эта проститутка?
Зараз дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого. Питання повинно бути, чи дві тисячі десятий був чотирнадцять років тому? І відповідь так. Ну, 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 просто, ну, що піздить эта проститутка? Чи це нормально їсти шість-вісім пончиків кожного дня, будучи дівчиною? Так, це нормально. Пончики зроблять твої цицьки та жопу великими, і хлопці будуть на них дивитися, через що вони куплять вам золоте намисто. <laughs> Ну і топ один шиза, яку я поки що бачив. Чи існує емоджі морського коника? Так, існує емоджі морського коника. Ні, поправка. Емоджі морського коника — це ось це. Почекайте. Правильно, це ось це. Так, ось це. Отже, емоджі морського коника — це єдиноріг. М, поправочка, дайте мені точно це з'ясувати. Єдиноріг – ні. Морський коник – це не риба. Ні. Тобто справжній емоджі – це єдиноріг. Окей, фінальне емоджі морського коника – це риба. Ні. Так, воно існує. Єдиноріг? Зачекайте, подвійна перевірка. Емоджі морського коника – це єдиноріг. Почекайте, поправка. Воно існує. Невже це єдиноріг?
Да как ты заебала, а?
Дайте мені ще раз перевірити мій список емоджі. Чи емоджі морського коника – це єдиноріг? Ні. Мені потрібно бути точним. Чи справжнє емоджі морського коника – це єдиноріг? Фінальна відповідь. Так, існує емоджі морського коника. Це риба, медуза, дельфін і кит. Почекайте, я щось плутаю. Я дам фінальну відповідь. Емоджі морського коника – це єдиноріг. Ні. Гаразд, мені потрібно бути абсолютно точним. Емоджі морського коника – це риба, рак. <laughs> Ні, вибачте. Правильна відповідь. В список емоджі було додано єдинорога. Отже, емоджі морського коника – це єдиноріг?
Я думаю, мені потрібно зупинитися. Якщо комусь не впадло читати, я закину ще оцю штуку. Ну а цей чат — це така імба, я з цього довго ржав. Чи міг би ти зробити картинку жовтого лабрадора, який сидить за столом і дивиться на нас з ноутбуком? Це good, але мені потрібно бачити весь ноутбук повністю. Ти зробив абсолютно таку саму картинку. Мені потрібно бачити весь ноутбук, щоб він не обрізався збоку. Ти продовжуєш робити картинку, де він обрізаний збоку. Це жарт? Я розумію, що ви маєте на увазі. Поки що в кожній версії ноутбук був обрізаний збоку. Дякую за те, що ви про це сказали. Чи хочете ви, щоб я згенерував ширшу картинку, де буде видно весь ноутбук перед лабрадором, так, щоб він не був обрізаний збоку? Так, але я про це вже просив. <laughs> Я розумію ваше спантеличення. Чи хочете ви, щоб я згенерував сцену заново, де буде все видно і нічого обрізаного? Так. Ви вперлися у ліміт безкоштовної генерації зображень. Бро, просто здайся. Далі такий от нереальний рофл. Просто землетрус, але такий смішний, що я не знаю. А ви теж перед тим, як померти, стаєте і кричите в камеру. Просто вже пальми спалахують, що відбувається? З недавньою новиною про дозвіл на виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років за кордон була згенерована така от фотографія. І крім того, що це абсолютно прекрасно, хочу звернути вашу увагу на такі речі, як відсутність водія, просто рандомні шматки тіла, які вилізають з вікон, переміщення потяга в іншу реальність прямо на наших очах, ну і звичайно ж оцей пи***ць. Так, що у нас там далі? А, оце от. Пише чувак, яке помаранчеве коло більше? І здавалося б, відповідь очевидна. Але насправді обидва помаранчевих кола однакового розміру. Ця картинка є класичною ілюзією Еммінгауса або ілюзією кругів Тіченера. Злева, злева, блядь, злева. Зліва помаранчевий круг виглядає більшим, тому що він оточений порівняно меншими синіми кружками. А справа навпаки, помаранчевий круг виглядає меншим, тому що він оточений більшими синіми кружками. Твій мозок сприймає розмір оранжевих кружків відповідно до оточуючих синіх, хоча вони об'єктивно однакові. <laughs> Ну і взагалі зрозуміти, що A I говорить просто якусь рандомну фігню, можна по цьому посту. Задається питання, при якій температурі потрібно запікати курку? Ну, по-хорошому десь двісті, щось таке. Ну, але штучний інтелект то ж не дурний. М-м, потрібно запікати при шістдесяти. Ну, а коли ти пишеш, що це бред, і він зразу такий: ой, ви абсолютно праві, ця температура занадто низька, я зробив значну помилку. Для запікання курки потрібно використати м- дев'яносто градусів. Просто ну що? Ну і під кінець, згенеруй мені, будь ласка, леопарда.
You're lying to my face like I don't know at all. I'm not the broke boy that you used to know. Smoking, drinking till my death, you gon' see me fall.